А з чого складається ваш особисто криптопортфель?
В мене є один криптопортфель довгостроковий, який я сформувала ще у 19-20-х роках, і я нічого з ним не буду робити протягом 10 років. Тобто ще до 30-го, там 31-го року я буду чекати. Там в мене, ну так, база, типу там Ethereum, Solana, ADA, Cardano, Litecoin. Ну, тобто, ну, якщо зараз їх не треба купувати, ну, точніше, знов таки, Ethereum можна купувати, Solana і Litecoin таке собі, ADA, Cardano теж можна купувати, тому що, ну, це класний перспективний актив. Але якраз таки, як я вам казала, то в мене, тобто, є ось ці перспективні наративи, в мене є і щось з DePIN, щось з RWA, штучний інтелект і так далі. Тобто все, що я купляю, про те я і розповідаю.
Катерин, ваші найулюбленіші три монети?
Найулюбленіші чи зараз найперспективніші?
Давайте розділимо на два: найулюбленіші, а потім найперспективніші.
Найулюбленіші це в мене Ethereum, ADA і Solana, тому що, знов таки, в мене з ними були приємні, ну, спогади, і вони мені подобаються по фундаментальним аспектам. Це найулюбленіше. А якщо говорити про найперспективніше, то зараз мені подобається Ondo Finance, Rowan Energy і HBAR.